День молоді чернігівці почали відзначати за день до свята разом з грандіозним, досі небаченим фестивалем талановитої молоді «Чернігів The Best». Вже о 16-й годині 23 червня на Красній площі нашого міста було людяно. Найпершими до великої сцени прийшли небайдужі до чернігівських молодих талантів та силачів армреслінгу. Фестиваль відкрили дитячі колективи міста. Діти з радістю виконували номери та позували на камери усіх місцевих та всеукраїнських засобів масової інформації, які також приїхали подивитися на грандіозне шоу, організоване в Чернігові.
За весною літо, за зірками вітер, заплету їх у вінок, будуть з мене квіти. Каже, земля без крила, вона жива, каже, що гори пила, вони співа, каже, шкодуй себе, я просто неба, тиша і спокій всім, а мені не треба, можливо світ змінити, так знаю, гей, гей, нам танок не зупинити цей.
Молодих, незнаних, однак талановитих і умілих артистів нагородили дипломами та подарунками. Усі учасники, окрім гарних вражень, отримали ще й унікальну можливість сподобатися українським продюсерам, які також приїхали на запрошення депутата обласної ради Владислава Атрошенка. Саме він ініціював проведення цього фестивалю.
Молодь – це наше майбутнє. І Чернігівщина вітає радо всю Україну з Днем молоді, з нагоди якого ми якраз і проводимо цей фестиваль творчої молоді «Чернігів The Best». В цьому фестивалі ми розуміємо, що змогли прийняти участь не всі бажаючі дітки. Ми їх ретельно відбирали, з ними працювали, і на сцену вийшла тільки частинка. Але ми вважаємо, що навіть ті діти, які сьогодні побули на сцені, перш за все, я так би хотів і все вірю, що вони отримали путівку в творче подальше життя. І це не хто-небудь, а це наші діти з вами, діти чернігівців, які показали, що Чернігівщина – це край дуже талановитих людей.
Після талантів нашого міста на величезну сцену вийшли зірки українського та світового рівня. Співачка In-grid розповіла журналістам, що на фестиваль приїхала одразу, як тільки дізналася, що створений він заради майбутнього маленьких зірочок. Каже, в Чернігові є своя родзинка.
Люди, людей, people very warm, they love me and это большая любовь, правда.
Что нравится в Украине больше всего?
На сцені вона вирішила потанцювати із глядачами.
Увидимся после концерта! Et je perds la raison au son de la passion.
З нетерпінням мешканці міста чекали приїзду Вірки Сердючки. Свої хіти вона виконувала зі сцени разом із чернігівцями.
Чернигов – самый лучший город на планете. Друзья, я думаю, что будет очень символично сейчас песню «Смайлик» пропеть целиком.
Так яскраво День молоді в Чернігові іще не відзначали. Грандіозне свято сподобалося усім. Люди переконують, в місті такого давно не бачили.
Супер, все отлично, классно! Столько народа в Чернигове было вообще давно, вообще концерт во, вообще.
Концерт очень понравился. Концерт очень понравился, спасибо организатору.
Да. Спасибо.
Хорошее настроение, концерт тоже понравилось очень. Вся развлекательная программа хорошая, все понравилось.
Отлично, почаще бы так.
Прекрасное, настроение шикарнейшее. Все так, вообще столько восторга, столько восхищения. Не ожидали даже. Спасибо нашему Отрощенко, который организовал этот фестиваль. Говорю, прекрасно, нет слов просто, нет, выразить свое удовольствие.
Очень хороший фестиваль, шикарный концерт. Молодежь очень довольна, все видно. Спасибо всем организаторам.
У меня ребенок был участник фестиваля, то есть лауреат. Он чувствует себя счастливым. Спасибо большое организаторам и всем тем, которые могли приехать, вот, сделать настоящий праздник нашим детям.
Вражаюче дуже гарно, гарна сцена, гарний концерт, гарні люди, вообще все дуже добре.
Ведуча концерту Марія Єфросиніна зізналась, що такого фестивалю не бачила і запросила на сцену ініціатора грандіозного свята в нашому місті.
Насколько классный праздник вам сегодня удался? Нам всем удался!
Друзья, спасибо всем. Действительно, сегодня удался прекраснейший праздник. Я думаю, это лучший праздник за новітнюю историю Чернигова. Я хотел с этой сцены поблагодарить также всех гостей, ведущих, которые приехали поддержать фестиваль творческой молодежи «Чернигов the best». Давайте поаплодируем им.
Яскравими вогнями засвітилося вечірнє небо над Черніговом по закінченню фестивалю. Величезний салют радував мешканців та гостей міста протягом кількох хвилин.
Чернігів the best!
Вражені фестивалем, здивовані феєрверком, задоволені концертом талановитих чернігівців нашого міста. Люди не поспішають залишати Красну площу. І цей фестиваль «Чернігів The Best» залишиться в їхній пам'яті ще надовго.